Хто такий девопс та чому його поява була невідворотною? На дроті Хелена, тож гайда розбиратися. Приблизно з середини минулого століття, коли зародилися перші мови програмування, і протягом наступних 50 років такого поняття, як devops, не лише не існувало, у ньому не було потреби. Але щось змінилося, і вже на початку 21 століття світ IT досяг тієї критичної точки, коли старі підходи стали малоефективними і навіть шкідливими. В чому ж полягав підхід до програмування до девопсу? Скажімо, ви були власником певного продукту та хотіли створити платформу для продажу товарів. Для цього слід було найняти команду розробників, у яку входили девелопер, відповідальний за створення коду для сайту, базу даних для покупців та покупок та інших елементів розробки, тестувальник, який перевіряв якість написаного і придатність до споживання кінцевими користувачами, і хтось із команди підтримки, наприклад, системний адміністратор. Взаємодія між ними виглядала наступним чином. Один чи кілька розробників створювали продукт на власному апаратному забезпеченні, потім якимось чином надсилали його на тестування, і лише після цього код передавався в руки сисадміну для його розповсюдження на серверах середовища, з якими взаємодіяли кінцеві користувачі. В ході цих процесів, як на етапі тестування, так вже й після розливання коду по серверах, могли бути виявлені критичні помилки, що вимагали негайного залагодження. При цьому розробники могли уже почати працювати над іншою версією продукту з новими залежностями чи архітектурними рішеннями, або ж почати створювати додатковий функціонал. Наприклад, клієнт міг забажати до онлайн-книгарні дописати платформу, на якій можна прослуховувати і читати електронні книги, чи додати новий спосіб оплати покупок. В такому разі розробникам потрібно було ефективно одночасно працювати над кількома версіями коду. Таке ж завдання виникало і перед тестувальником. При цьому він неодноразово міг повертати все на доопрацювання. Тому створення однієї повноцінної версії продукту займало до кількох місяців. Це створювало велику різницю в коді між продуктом, який уже був на продакшн-серверах, і тим, який хотіли розгорнути. Зважаючи на те, що значна частина доставки коду відбувалася вручну або через несистематизовані скрипти, зі збільшенням кількості серверів життя системного адміністратора тільки ускладнювалося. Навіть виникали ситуації, коли новий функціонал не працював на продакшені через різницю між залежностями на ноутбуці розробника і кінцевим сервером. На доважок в команди підтримки були свої власні виклики, як от розгортання коду, а у разі проблем його повернення до старої версії – rollback. Також необхідно було постійно моніторити усю систему на предмет помилок, налаштовувати нові сервери та займатися менеджментом користувачів.
З'являлися й сезонні виклики. На свята, періоди знижок, акцій та інших подій, які впливають на відвідуваність, необхідно було негайно і на короткий термін знаходити додаткові системні потужності. А якщо додавалися ще й певні зовнішні загрози, то біди було майже не оминути. Методологія девопсу передбачала інший підхід до робочих процесів. Devops як професія поєднав у собі частину обов'язків із команди девелопменту та операційної команди. Цим самим він розгрузив ці дві позиції та налагодив між ними взаємодію. Для кращого контролю коду, особливо у великих командах, було створено систему контролю версій, єдиного центру, звідки кожен брав та куди надсилав результати роботи. Часті та маленькі зміни з постійним тестуванням стали рутиною для усієї команди і дозволили робити розгортання більш контрольованим і прогнозованим. Це суттєво скоротило час від задумки нового функціоналу до його доставки. Для кожного етапу розробки було налагоджено власне середовище, яке в менших масштабах відтворювало архітектуру продакшену. Це дозволило усунути проблему невідповідності між пакетами на робочих станціях девелоперів та в середовищі, за яке відповідала команда підтримки. Значна автоматизація створила можливість швидко надсилати готовий функціонал в середовище для девелоперів, потім для тестування, а тоді і для внутрішніх користувачів, і з допомогою серії автоматичних тестів перевіряти його на потенційні помилки, надсилаючи зворотній зв'язок про результат розробникам. Підтвердження вручну через свою важливість потребувала тільки доставка в середовище із живими користувачами. Але в деяких випадках стала можливою навіть автоматична доставка змін на кінцеві сервери з таким же автоматичним відкочуванням назад при виникненні помилок. Ці три підходи, часті коміти з юніт-тестуванням та два варіанти розгортання на продакшн відомі під скороченням CI/CD/CD. Була вирішена і інша проблема. Короткострокова потреба у додаткових потужностях почала забезпечуватися використанням ресурсів хмарних провайдерів, як от Google чи Amazon. Багато продуктів повністю мігрували у хмару або створили гібридні варіанти архітектури інфраструктури. А набір нових інструментів дозволив забезпечити продукт кращою системою моніторингу та навіть створити потужний захист від зловмисників. Обов'язки DevOps-спеціаліста різняться від проекту до проекту, від етапу життєвого циклу продукту та його особливостей. Постійні покращення – це не тільки про принцип роботи, але й про еволюцію самої професії. Такі підходи, як DevSecOps, MLOps та AIOps, виросли з концепцій і рішень, знайдених наприкінці першої декади 21 століття.
Світ IT змінюється стрімко та невпинно. На наших очах твориться нова парадигма програмування. Цікаво, якою вона буде. Дякую за увагу. Побачимось!